Пакунок з дому, кажуть волонтерам, військові, дуже піднімає бойовий дух, бо там, за тисячі кілометрів від рідних, так важливо знати, що про них пам'ятають. І речі, які тут здаються буденними, там на вагу золота. Відтак у Франківську працює логістичний центр. За поштарів тут волонтери. Вони регулярно ризикують життям, їдуть в гарячі точки і безкоштовно доставляють бійцям пакунки від рідних.
Дуже багато їде машин на передову. Якби їхав один-два бус, можна їхати раз у тиждень. А так їде 5-6 бусів, 7, то ми вирішили, що два рази раз у 2 тижні будемо.
Наскільки це важливо – отримати на фронті звістку від рідних, волонтери знають не з чуток, адже багато хто з них учасник АТО ООС. Кажуть, бійці радіють навіть найменшим дрібницям. Та буває, що й крім їжі чи речей супроводжують і транспорт для військових.
Ця машина приїхала до нас. Ми її взяли на СТО, перебрали, подивилися, поміняли те, що необхідно було поміняти. Самі хлопці машину помалювали. І сьогодні відправляємо до хлопців на фронт.
Кількість посилок щоразу більшає, кажуть волонтери. Вони нікому не відмовляють. Єдине просять, аби посилка була до 100 кілограмів. І продукти тільки ті, що не псуються швидко.
Ми заправляємо, ми даємо пальне, ми давно співпрацюємо з спілкою волонтерів Прикарпаття. І таким чином це величезні, ну, скажімо, ресурси, кошти довести, привезти. І є волонтери, які погоджуються, в тому числі деякі волонтери є працівниками нашого міського виконавчого комітету.
Кожна поїздка складна і небезпечна, кажуть волонтери. Та між вибором їхати чи ні, без вагань обирають завжди перше. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».